Всім вітання! Зараз знімаю коротеньке доповнення до вчорашнього відео. Як ми бачимо, ватмет споживає 243 Вт, 244. Так, в даний момент демонструю батарея. Так, на батареї 22 градуси, 22,5. На вході батареї так, ну, зверху трошки більше, знизу менше. Тобто 18-20. Кімнати, де немає додаткового нагріву, вода холодна, 20 градусів. І тепер переходимо на конвектор. Так, дивимося. На виході ставлю не на кераміку, а на сам метал корпусу. 78 градусів. Так, щоб було видно, що воно на корпусі. От. Тобто тепловий потік, який виходить з конвектора, 78 градусів з половиною. Тепер ще, що я не раз наголошував. Вхід в батарею йде 20 градусів. Тепер у нас з батареї тут зверху, тому що цей конвектор, от, який нагрівається, от ми бачимо там 76, 78, де як. Ну, то на самій кераміці, от ставлю, щоб було промінь проходив на кераміку. На кераміці навіть менше. Бачите, так? 65. На виході більше. За рахунок чого? У мене одна плита і друга, вони одна назустріч іншої, і хвилі вдаряються, і виходить тепловий резонанс. Тобто сама кераміка холодніша, а тепловий потік, який виходить, він значно вищий. Це один нюанс цього конвектора. Тепер далі. Батарея. Вхід батареї 20 градусів, а вже і коли вода спускається вниз по батареї, вона ще навіть рухається. От якщо подивитися, тут у нас на виході 21 градус. Тобто в даний момент та частина енергії йде в інші приміщення. Даний конвектор Коли система твердопаливного котла відключена, повністю самостійно підтримує температуру. Як ви бачите, це зовнішня стінка, от зовнішня стінка, на ній 19 градусів, 20 градусів, 21, ну, де як зловиш. Це те, що виходить на двір. В приміщенні 20 градусів, комфортна температура, споживання 245 Вт, температура повітря, яке виходить з конверту, більше, ніж 70 градусів. Ще раз показую, що сама кераміка, от, промінь на кераміці, 45, 50, а за рахунок хвильового резонансу, коли дві плити стоять одна проти одної, у нас тепловий потік на виході значно вищий. От 78, 79. Не йде нічого немає. От у нас споживання 248, напруга трошки. Зараз ще включу напругу. От 207 вольт зараз. 207 вольт. І прогрів до майже 80 градусів. Коли напруга 250, це 225 вольт була, даний конвектор на виході прогрівався більше 90 градусів за рахунок саме хвильового резонансу. Це не просто так карбоновий нагрів, тут використовується саме фізичний процес, тому що карбон виділяє інфрачервону хвилю і два резонатори дають однакову частоту. І коли дві хвилі зустрічаються, цей тепловий удар якраз спричиняє додаткове нагрівання повітря. Саме за рахунок цього даний конвектор справляється з площею 12 квадратів при споживанні 240-250 Вт. Всім успіху і до нових зустрічей!